Майстер-клас «Янгол» відбувся у Кропивницькому. Його приурочили до всесвітньої тихої акції вшанування Героїв Небесної Сотні «Ангели пам'яті». Приймала творчу майстерню бібліотека Чижевського. Серед учасників рідні загиблих героїв російсько-української війни. Ази зі створення пам'ятних оберегів присутнім показала мама загиблого військовослужбовця Дмитра Кондратенка Людмила Шибіста. Кропивничанка зізнається, тяжіла до шиття з дитинства і, власне, свою трудову діяльність пов'язала із юнацьким захопленням. Працювала у сфері пошиття одягу, зокрема 10 років керувала швейним цехом театру Корифеїв. Майстриня й учасниці творчого уроку кажуть, що ці янголи для них не лише символ пам'яті і вшанування Героїв Небесної Сотні, які, по суті, стали першими жертвами боротьби України за себе, але й оберіг. Адже кожна із присутніх на івенті жінок певна, усі, хто загинув за Україну, стають її янголами-охоронцями та янголами-охоронцями усіх захисників. Зазначу, загалом відбулося кілька майстерок із виготовлення ангелів з різних матеріалів. Їх провели на прохання відділу комунікацій з громадськістю Кропивницької міської ради. Власне, в тому числі і цих ангелів 20 лютого, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні, розмістили біля адмінбудівель обласного центру. А ще янголів, виготовлених на таких майстер-класах, передають як обереги бійцям на передову.
Ці ангели, вони завжди біля нас, вони стоять завжди за спиною і чекають, коли ми попросимо допомоги. А так як іде війна і наші хлопчики, їм треба допомога, от я зробила ангела як для свого сина. Хай ангел-хранитель обійме когось із хлопчиків і тримає там, і не відпускає ні на крок.
Пам'ятаю, здається, 18-й рік, коли ми їздили в Слов'янськ і в Краматорськ ми були, і коли ми передавали уже бійцям, які були на другій лінії, які йшли на першу лінію, на нульову лінію, і знаєте, як вони з трепетом ось заховували ці янголятка в кишеньку, а деякі навіть пов'язували ось ці янголятка на свою зброю, розумієте, для того, щоб їх охороняли і давали їм надію про те, що все буде добре, все буде Україна, Україна переможе, і що ми пам'ятаємо за них, і ми піклуємося за них. Вони нас захищають, а ми пам'ятаємо, що вони там, і піклуємося.